Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Значить так, Валове, по-новому Софіївка, Криворізький район. Значить, за 2 дні на оцих ромашках, соняшниках 5 кілограм. Я вважаю, це нормально. За місяць це по 2,5 кілограми. Та хватить. 70 чи скільки там. Хлопці, шукаємо ті 5 кілограм. Це позавчора вивезли цей вулик. А ну, давай, давай, давай. Витягуй, витягуй, витягуй. О, так дивися. Та єсть. А ну розверни. А з тої сторони теж ж. Ну, то блистить. А ну там у вулику. Лазять же ж. І пчолки єсть. А ну ще цю давай витягнемо. О, дощик капає. Ну, якраз 2 дня відпочинуть. Воно новий заквітує. Так дивися, юханий, біленьке вже. Це ж пустий магазин, да, стали?
Да.
Це ж вони день обльотувались, день працювали. Так що все нормально. Я думаю, буде. Всього доброго.